Вітаю всіх! Хочу ще раз зробити відео на тему афірмації. Є ж декілька варіантів всього цього. І один з варіантів, ви знаєте, афірмація, що мені робити, як діяти, я, щоб покращити своє життя. Давайте так, якість життя. Хочу так, таку тему задати, щоб покращити взагалі якість життя. Що треба робити? Я беру три варіанти афірмації. Цікаво? Цікаво, три варіанти. Хто який вибере. Ось, беремо три варіанти. Три варіанти. Інтуїтивно вибирайте свій варіант. Тепер беремо перший варіант. Дивіться, я магніт для грошей, фінансовий успіх приходить до мене без зусиль. Фінанси. Хто вибрав перший варіант, це явно люди, які вміють притягувати гроші. Треба їх любити і вміти витрачати, і вміти заробляти. Вміти витрачати гроші – це дуже-дуже важливе питання. Я кажу як фінансист, тому що заощаджувати теж треба з розумом і все робити з розумом. Якщо тільки заробляти, заробляти, накопичувати, як той Кощей безсмертний, не треба, воно не спрацює. Але будьте готові, що вам потрібно працювати над собою, щоб гроші до вас приходили. І це один з моментів. Ви їх притягуєте, ви їх налаштовуєте, відкриваєте свої грошові канали для них, і ви їх заробляєте з легкістю. Не треба зациклювати, що я повинен заробити, я повинен заробити. Ні. Розслабляємось, спокійно все робимо, і все до нас приходить. Друге. Дивіться, усі мої мрії заслуговують на здійснення. Це люди, які мають багато мрій і є головні мрії. Кожної людини обов'язково є мрія, яку вона хоче здійснити. Моя мрія, всі її знають, це Land Cruiser Prado. Так, це машина, яку я майже отримала і могла б потрапити в окупацію в Херсоні. Я про це також казала. Я не знаю, що мене зупинило, бо це моя була така мрія, що мене нічого не могло зупинити. Я не знаю, як я там не, не потрапила. Стопорнула. Ось на рівні підсвідомості мене стопорнуло. Просто повезло. Тому, якщо у вас є мрія, зві... ідіть до неї. Обов'язково. Будь-якими шагами, кроками, повзіть, що завгодно. Думайте про це. І вона обов'язково здійсниться. В той момент, коли це дійсно буде потрібно. Зрозумійте це. Ще я розкажу про мрію, про себе. У мене був банк, я не буду його називати.
в якому я мріяла працювати, я про нього писала диплом, я є його клієнтом, там постійне обслуговування, все, ФОП, там в мене що там тільки немає. Але я працювати туди так і не потрапила. Зірвалось все, що могло зірватись. Я не потрапила туди працювати. І потім, через роки деякі, я змирилася і відпустила його. Все. Настільки легко на душі стало, я більше туди не хочу. Просто я не хочу там більше працювати, а хотіла дуже фанатично, дуже мріяла, дуже намагалась. На жаль, для мене тоді було, а зараз, ну, ні так ні. Тому не всі мрії нам потрібні. Те, що ми мріємо, ми намагаємось, але не все нам потрібно. Якщо воно не йде, воно нам просто може бути не потрібно. Але ми можемо це дуже хотіти. Тому треба вміти знаки долі також бачити. У когось на це вийде там місяць, у когось роки. У мене це були роки. Але мрійте, обов'язково мрійте. Третій варіант – гроші. Дивіться, я відкидаю всі негативні переконання щодо грошей і запрошую їх у своє життя. До речі, на тему негативних переконань. Є такий нюанс, що гроші псують людину, багато грошей – це погано. Питання не в кількості грошей, питання в якості їх заробітку і що людина робить для цього, щоб ці гроші в неї завжди були. Спосіб заробітку дуже впливає. І якщо людина це робить більш-менш, я не кажу про нашу владу, які гребуть бабло і просто використовують. Я про тих людей, які планують заробляти гроші, саме вкладати гроші в щось цікаве. Мені чомусь прийшов в голову відразу Стів Джобс. Apple. Приходить. Наприклад. Це вам наприклад. Ось щодо грошей. Негативу тут немає. Тут є тільки позитив. Я вмію заробляти, я зможу заробляти, я знаю, як заробляти, я знаю, як накопичувати, помножувати заробіток з якістю для себе та оточуючих. Зрозумійте, прикладів вже багато. Дуже багато. Взагалі, я як фінансовий працівник хочу сказати одну цитату. Назву це російською мовою, ту, так, як я її читала. Це цитата Джона Рокфеллера. Звісно, його, тому що я ж як навчилася в інституті банківської справи, тому, звісно, нам такі цитати давали. Не надо бояться больших расходов, нужно бояться маленьких доходов. Я на все життя запам'ятала цю фразу, тому що це людина, яка зробила Федеральну резервну систему. Один з них, тому це серйозно. А Америка на цьому живе довго-довго і довго. Є приклади, які змушують нас діяти. Тому давайте в своє життя впускати тільки позитив і мріяти, і вірити в себе.